Протягом грудня дві тисячі двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року співгромадяни, які наразі мешкають в Україні, отримають зимову підтримку. Це одна тисяча гривень, анонсована президентом України. Люди зможуть витратити ці гроші на послуги або товари українського виробництва. З приводу анонсованої тисячі в суспільстві почали точитись неоднозначні думки. Чи готові громадяни отримати тисячу Зеленського? Про це ми спитали запоріжців. Рубрика «Точка зору».
Буду, так. Буду. <laughs> Звісно, хотілося більше, але якщо дають тисячу, у нас п'ять чоловік.
Да, я на пенсии, братиму.
Ви вважаєте, це ініціатива гарна для нього, що він добре
Нет, я думаю, она не продумана абсолютно. Нужно пенсионерам, у которых минималка, добавлять. А что же это всем? Это просто как, ну просто непонятно, если честно. Вот. Что за инициатива?
А не...
Та буду, буду. Ще життя таке дуже важке. Комунальні послуги треба, тому що вони дорожають, тепло є, вода є, за все треба оплачувати.
Да.
Ну, а там життя продовжується.
Я, чесно, ще не рішив, але думаю, що лучше не брати її. Нехай ці гроші йдуть на З С У. От у неділю був за, захід в підтримку дев'яносто восьмого батальйону сто восьмої бригади. Ми зібрали двадцять сім, я не пам'ятаю, скільки там сот, ну, двадцять сім тисяч зібрали на підтримку цього батальйону. Він на, Запоро-, на Запорізькому напрямку. Ще були лоти, е, і там теж, ну, наверное, більше десяти тисяч, там і були і гільзи від артснарядів, їхні кружки з їхньою символікою брига, е, е, батальйонною, тактичні ручки, е, з-, знам'я чотири штуки було дев'яносто восьмого батальйону, ну, там ще щось. От це я розумію, підтримка З С У. А роздати цю тисячу, ну, я понимаю, у кого там три-чотири тисячі пенсія, це їм, конечно, не завадить.
Нет.
А чому?
Много подводных камней.
Ого.
Ні.
Не братиму. А чому ви не братимете? Да заслуговуєте.
Е, Скажіть, а що її брати, як е, ну, мені медикаменти, я на тисячу не скуплюся. Він так само.
Не, не брал. Пусть берут те люди, которые нуждаются в этом.
Будь ласка.